Всім привіт! Bajaj Boxer 150X, пробіг 5000 км. В цьому відео хочу розкрити тему, чому цей мотоцикл так добре їде. Хоча у нього 150 кубів всього-навсього і два клапана на циліндр. Начебто нічого особливого, невеличкий тихенький моторчик, але ж мотоцикл їде доволі приємно. І ще й набирає швидкість, якщо давати газку. При таких то характеристиках мотору дуже дивно. У цьому мотоциклі є деяка особливість. Причому в порівнянні в мене було багато мотоциклів за життя, і японських, і європейських, і китайських. В жодному мотоциклі такої особливості не було, яку має Bajaj Boxer. Тому про це і хочеться вам розповісти. Гадаю, ви цю особливість бачили, відчували, але, можливо, ніхто не звернув на це уваги, оскільки ніхто про це чомусь не розповів. Ну, для початку давайте підійдемо до переднього колеса. Колесо як колесо на 17, собственно кажучи, як у всіх. Підшипники, оська, привод спідометра, все як завжди. Накат дивимося звичайний, як у всіх мотоциклів. Трошечки затирає дисковий тормоз. Але це є у всіх, оскільки як би колодки не розходились на дисковому тормозі, все одно буде невеличке затирання. І це ж, звісно, трошки тормозить колесо від накату. Але основна особливість цього мотоциклу – це заднє колесо. Ви подивіться тільки на оцей вільний, легкий накат заднього колеса. Він майже велосипедний. Навіть в деяких велосипедах заднє колесо крутиться набагато медленніше, тяжче. Тут до такої степені легкий накат, що навіть неможливо це все передати. Але це при умові, якщо цепка у вас змащена і виставлений робочий зазор цепу 2,5-3 см. Оскільки коли ви сідаєте, зазорчик, цепка підскакує до 1,5-2 см робочого ходу. Це доволі важний момент, майте на увазі. То з чим же ж пов'язаний такий легкий накат заднього колеса? Друзі, це все внутрішня проставка між подшипниками. Проставочна втулка, яка працює в ступиці між подшипниками. Якщо спроєктовано і виточено чітко до десяточки, тоді шарики в сепараторах подшипника працюють рівно по дорожки обойми. Немає потерь на кручення, розумієте?
Тому колесо так легко крутиться. Ну і додамо ще ж, звісно, барабанний тормоз, оскільки в барабанному тормозі колодки уходять далеченько і нічого не затирає колесо. А це означає, що мотору працювати набагато легше, він не витрачає своїх ресурсів енергетичних на кручіння заднього колеса тяжке. Тому мотору крутитись легко, мотоциклу їхати легко. Тому і маємо дуже гарну швидкість, на, казалось би, 150-очки. І до того ж витрата палива теж невеличка. Ну, в мене десь 2 літра або 2,100 літра на 100 кілометрів. А їде 85-90 по спідометру мотоцикл дуже легко. Дякую вам за увагу. Дякую за перегляд. Катаємось, насолоджуємось, поки є можливість. Весна, зелень буяє. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Бувайте здорові! До нових зустрічей!